Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Barristers Weekly очікує вас нижче. Випуск про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня. Відбувся великий юридичний форум «Компенсація збитків Російською Федерацією Україні». Говорили багато, говорили про новостворену комісію в Раді Європи щодо розгляду претензій України. Власне, я особисто модерував дискусію за участю суддів Конституційного суду та представників багатьох юридичних команд щодо того, як стягувати збитки з Російської Федерації, в тому числі за допомогою принципів альтер-его. Мій партнер Ілля Новіков виступив з великим матеріалом, як представляти українців в Міжнародному кримінальному суді і чому українські адвокати мають стати частиною цього процесу. Як голова комітету з питань лобіювання в адвокатурі в Національній асоціації адвокатів України і як речник наголошую на тому, що адвокати мають отримати доступ в Дію через Міністерство цифровізації, щоб як адвокати та лобісти підтверджувати свої повноваження, тому що посвідчень лобістів досі немає. Ми працюємо успішно в напрямках захисту наших клієнтів, і в справі Рюмшина партнер Андрій Йосипов домігся чергового зменшення застави. Партнер команди Олександр Тананакін успішно відстояв одного з керівників комунальних підприємств столиці. Його не відсторонили від посади, і суд сказав, що така позиція правоохоронних органів не обґрунтована. Представники нашої команди продовжують працювати в санкційному комплаєнсі. Вийшов великий аналіз рішень Європейського суду з прав людини ТОВ МСЛ проти України, який зробила Ельвіра Лазаренко. Ви його можете прочитати в багатьох медіа: Цензор, РБК, Інтерфакс. Варто зауважити, що ми продовжуємо працювати на користь адвокатури та бізнесу. Наша команда – це команда, яка завжди поруч і рухається вперед. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.